Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми плануємо здати нашу льошку білу ось цю. А ту, якщо все буде добре, завтра будемо різати. Зараз я зараз приїдуть забирати і зважимо, подивимося, що в ній буде, яка її вага. Та відколи кабана здали, і та поправилася. Та така гарна льоха стала вже. Ще б її потримати з місяць, вона б цю догнала. О, що видно так, то вона вже трошки вирівнялася. То була така худа. Поставив я підзарядитися трохи ваги, самий монітор, чи як би сказати, голову, чи як там. Коротше, поставив я трохи підзарядитися, тому що крайній раз, коли ми зважували, я залишив і все.
Да.
Заважила ця наша льошка сто вісімдесят три кілограми. Ось так.
Хороша ваша льошка. Дай вам Боже здоров'я, годуйте далі. Отакі у нас свинарство з нуля. Таке у нас.
Здали ми ту льоху. Е, заважила вона сто вісімдесят три кілограма. А останній раз ми її важили, коли давали відглистів. Це було двадцять четвертого нуль дев'ятого. Сьогодні нуль п'яте одинадцяте. Коли ми важили двадцять четвертого, вона заважила сто сорок вісім і два. За е, місяць і п'ять днів, навіть не п'ять, а десять, е, за, вона набрала майже сорок кілограм. Менше, чим набирав кабан. Кабан набирав по півтора на добу. А льоха, ну, по ній було видно, що вона набрала небагато, але також непогано. Цього завтра, цю льоху завтра планую зарізати. Минулий раз, коли ми важили її, вона важила сорок сім і два. Ну, завтра я перед тим, як різати, завтра я її ще зважу. Потрібно було сьогодні зважити вже, як ваги були, але я щось склав, а тоді подумав. Але нічого, їх там недовго розкладати, тому завтра я їх розкладу і зважу, скільки важить ось ця льоха. Вона трохи по ній, за, ну так, видно, що вона набрала і що вона поправилася. Ну, будемо бачити, скільки вона набрала за цей місяць.
Е, вже пройшло три доби, чи майже три, як я поставив своїм поросяткам поїлку на воду. Але я боявся, щоб не було проносів, тому що вони не пили води і почнуть пити, щоб не було ніяких проблем з животами, але немає нічого, все нормально. Все пройшло хорошо, водичку п'ють, комбікорм їдять. Перший раз я їм кинув, і там в мене такий, така мірка, там сімсот десь п'ятдесят грам. Я кинув їм комбікорму, за два дні вони його з'їли. І сьогодні я також, вчора верніше, кинув його. І вже, вже набагато менше. Ще до завтра. О, вони собі вже знають, що це водичка. Водичку п'ють. І завтра я вже почищу це корито, бо також вже трохи подробленого є. Викину льосі. Але що мене радує, що нема ніяких проносів, нема нічого, проблем з животами немає в них. Це дуже хорошо. Але я, так як я казав, е, я користуюся товарами, чи як би сказати, кормовими добавками, які придбав компанії З В К Село. Це підкислювач корму і адсорбент. І адсорбенту я дав трошки більше норми, якої для, е, скажімо так, просто додавання в корму. Є цих препаратів, є, чи в цих товарів, чи як би сказати, добавків є дві норми. Одна норма просто давати в комбікорм і одна норма для лікування. Ну, я дав трошки ближче до норми, яка йде на лікування, щоб коли, як я казав, додам ще в раціон їхню воду, щоб в них не було ніяких проблем з животами. І так і є, проблем з животами немає. Тому я, як би сказати, ну, радий в цьому і рекомендую товари компанії З В К Село, тому що їхній результат видно на лице.
Вони їдять і тут з цього корита, і там з того. І такі вони живчики. Мальвінка трошки похудала вже, вже не така, як була велика, але ще, ще не хребта не видно. Це її діти попереднього поросу. Але ось ці мені подобаються більше. Це п'єтрени, я ось міняв п'єтрену, вони мені подобаються набагато більше. Вони такі більш збиті, м'яснички такі. І це також її попередньо. Можливо, тому що вона була первістка, вони ще такі менші, але дивлюся, якщо взяти ті, які пішли більше до льохи, до мальвінки, ті краще, а які більш до... Чекайте, я вже забувся, до дюрка. Дюрком я осіміняв, то вони трошки менші. Ну, про цю я взагалі мовчу, це буде воно десь аж до Пасхи чекати, і я заріжу його собі. Ось так. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Посилання на інтернет-магазин З В К Село я залишу в описі. Кому буде цікаво, подивиться, можливо, щось замовить, але я рекомендую. Вони свою роботу роблять на відміну.